Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ, а також доставити по Україні. Є багато цікавих пропозицій, зараз зробимо огляд. Починаємо з супер пропозиції, біленький колір, одинадцятий місяць, дві тисячі двадцятий рік, така рестайлова Kia Niro, шістдесят чотири кіловати. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Біленький колір, практичний, гарно миється, гарно витирається, влітку менше нагрівається. дві тисячі двадцятий рік вже має набагато цікавіші задні стопи, Full лед, виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Тому останнім часом дев'яносто відсотків возиться лише дві тисячі двадцятий рік. Ну і попит, звичайно, більший на дві тисячі двадцятий рік. За світовими дослідженнями Kia і ві шість номер один по, е, батареї, батарея, яка не просідає і довший час залишається в першопочатковому стані. І як ви бачили, е, попередні огляди, заміри комп'ютером, е, соху батареї Kia Niro має завжди сто відсотків сох батареї. Даний автомобіль також ми зробили діагностику, підключили комп'ютер, також перевірили даний автомобіль прибором по лакофарбовому по-, покритті. Все в оригіналі. Супер пропозиція дня. Білесенька Kia Niro, двадцятий рік. Максимальна комплектація, джей бі ел музика є, пам'ять сидінь, амбієнт підсвіточка, шкіряні сидіння. Такий автомобільчик в наявності. І саме основне, чесний перевірений пробіг. сто дві тисячі чесного перевіреного пробігу. Запас ходу на даний момент чотириста сорок три кілометра. Е, в дві тисячі двадцятому році вже йде набагато сучасніша така, е, навігація, мультимедіа, такий великий планшет. Набагато цікавіше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік Kia Niro.
Можемо купити на аукціоні дев'ятнадцятий рік, але лише під замовлення. І в наявності зараз є біленька Kia Niro, темно-сині, чорні, графітові на будь-який смак. Почали з біленької, тому що самий популярний колір. Камера заднього огляду з проекцією, з траєкторією руху є в даному автомобілі. Ну і як я казав, підключили комп'ютер, щоб не бути багатослівним. Сох батареї в даному автомобілі, життя батареї сто відсотків. Тобто автомобіль проїхав сто тисяч кілометрів і сох батареї в даному автомобілі сто відсотків. Не просідає батарея в Kia Niro е, так сильно, як там в інших е, марках. Є підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, клімат, місце для безконтактної зарядочки телефону, два ключики, безключовий доступ. Ну, як бачите, автомобільчик в збереженому стані, можна зробити детейлінг, можна зробити хімчистку до доведення, для доведення до ідеалу. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, гума в хорошому стані, тому що автомобіль проходив техогляд тут, в Нідерландах, допуску виїздів на дороги Нідерландів. Кліматичні умови тут хороші, відповідно, всі автомобілі без задатків корозії. По ходовій частині ніколи ніяких проблем немає в таких автомобілях, як до п'яти років з Нідерландів. І дві тисячі двадцятий рік має три фази. І даний автомобіль так само. На сьогоднішній день багато є досить цікавих пропозицій. Це за тиждень викупили на аукціонах класна така Kia Niro червоний перламутр. Такі автомобілі в такому кольорі бувають досить рідко. Є зараз в наявності. Чистий дві тисячі двадцятий рік так само, так само максимальна комплектація Executive Line. Дивимося. Амбієнт підсвіточка, нова навігація, підігріви, джей бі ел музика. Все є в даному автомобілі. На сьогоднішній день є біленька, темно-синя, чорна на будь-який смак. Також є преміум класу Mercedes E Q C. Класний стильний автомобіль на повному заряді. Користується популярністю Шкоди Еніаки, електричні автомобілі. Такий автомобіль в червоному кольорі ми купили для нашого підписника з міста Одеси, і салатовий колір також їде на місто Львів. Темно-синій металік. Є такий колір в лінійці Kia Niro і є таких екземплярів дві одиниці. Будь ласка. Автомобільчики збережені, автомобілі з чесним пробігом, пробіг підтверджений сервісною історією, а також підтверджується напом. вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Темно-синій металік один варіант, темно-синій металік. Будь ласка, другий варіант, сімдесят одна тисяча кілометрів. Є такі автомобілі. Свіженька пропозиція також лише з аукціону Kia Soul, чорний металік, такий цікавий по дизайну електромобіль. Такі автомобілі також користуються попитом. Батарейка така сама, як в Kia Niro, шістдесят чотири кіловати. Сок батареї в даних автомобілях також дорівнюють сто відсотків. Renault Zoe. Маленькі, електричні, комфортні для їзди по місту електромобілі. п'ятдесят два кіловати батарея, запас ходу триста кілометрів плюс. Кого цікавлять такі автомобілі, на сьогоднішній день є два срібних, біленький і голубенький е, Renault Zoe. Так, свіженька пропозиція лише з аукціону. Mercedes E Q B в класному такому е, сірому кольорі, матовий колір, не, не металік. Автомобільчик приїхав з аукціону в збереженому стані, весь в оригіналі і також з хорошим пробігом. Максимальна комплектація E Q C чотириста чотири Matic. Будь ласка. Преміум музика, шкіряний салончик, поєднання шкіри і алькантари, відкривний люк. Така класна панель і багато чого іншого. Окремо зробив на даний автомобіль огляд. Також в наявності є Ioniq п'ять, це сімдесят чотири кіловати батарея.
Е, чорний металік. Автомобіль весь в оригіналі і хороша ціна даного автомобіля. Ціна, будь ласка, дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна нетто. Максимальна комплектація. Музика Bose, амбієнт підсвіточки, підтримка ніг. Все є в даному автомобілі. Кого цікавить, такі автомобілі також купуємо, доставляємо в Україну і по Україні. Є айоніки в чорному кольорі, золотистий, зеленкуватий. Ще окремо стоїть, не виставили на інтернет. І класний такий сірий, е, сірий металік. Так, багато є цікавих автомобілів. Кого цікавить, телефонуйте. Попередньо всі говорять, що е, мито буде. Тобто, можливо, не тридцять відсотків, але попередньо говорять, що просто так не дадуть возити далі електромобілями сотнями, тисячами до України. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться з друзями, кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами. Є багато вантажних фургонів, є також гібридні автомобілі, дизельні на будь-який смак. Підписуйтесь, до нових відео.